Є такий калькулятор IRRICalc, ми його назвали. Значить, як ним рахувати? Хтось з слухачів може якусь культуру запропонувати? Цікавить, як порахувати для кавуна. Так, для кавуна, добре, зараз, секунду. Ось, знову ж таки, я відкриваю, бачите, рекомендації цього інституту 12 рік. Тому що тут є в рекомендаціях рекомендації під кавун. Але що саме, знову ж таки, цікаве, рекомендація буде зараз в відсотках від НВ. Наприклад, зараз, скоріше всього, іде фаза шатрик. Я не знаю, я не агроном. Шатрик, є така фаза? Мабуть, є, якщо пише рекомендація. Вони рекомендують при такій фазі росту кавуна підтримувати 70-75% від НВ. Отож, а який, напишіть, будь ласка, який у вас ґрунт?
Пан Андрій, який ґрунт?
Андрій, будь ласка.
Да.
Підключіться до нас, якщо можете вживу, щоб ми поспілкувалися. Не пишіть, а підключіться.
Да, доброго дня, чутно мене?
Хоча б звуком. Так, чутно. Дякую.
Я проживаю в Полтавській області, у мене там невелика ділянка, ну, чорнозем у мене, але який тип із тих, які сьогодні зазначили, я, на жаль, не скажу, тому що сьогодні лише вперше побачив цю карту.
Ну, я вам підскажу, тому що вже якось дуже часто кажуть чорнозем, і потім якось ми починаємо розбиратися, і там кажуть, ну да, воно таке не пісок, а щось важкеньке, липне. То зазвичай чорноземи – це важкі середні суглинки. Тобто, умовно кажучи, давайте прив'яжемось, от навіть ви не знаєте, да, от ви банально не знаєте своїх даних, як вам порахувати поливну норму. А вирощуєте ви на зрошенні краплинному, я так розумію.
Так, буду вирощувати на крапельне зрошення розсадним методом.
Плануєте вирощувати на краплинному зрошенні. Так, добре. Дивіться, значить, наприклад, візьмемо, що у вас щось може бути середнє. Зараз же ж видно, да, мій екран сайту?
Так, видно, да.
Тобто, наприклад, умовно кажучи, по літературним даним, якщо у вас не переущільнений ґрунт, да, якогось природного складення цей ґрунт, то це може бути, наприклад, 33%. 33% 30 літрів ґрунт в стадії насичення НВ максимально утримує вологи в ґрунті. Отож, ми в перший сюди параметр ми підставляємо наших 33% об'ємних. Далі, рекомендація рекомендує поливати зараз стадію шатрик, бо, ну, я чому сказав шатрик, це друга взагалі стадія з чотирьох представлених в рекомендаціях, тому що там до нас нещодавно зверталися, показували фотографії, то там якось 3-4 листка вже видно у рослини. Я думаю, що це десь, мабуть, якраз ця стадія. Значить, 75% від НВ. Трошки нижче ми знову ж таки повертаємося, як бачите, до цієї ж таблички. Тобто ми бачимо, середній суглинок у нас 75% це 44 кілопаскалі, важкий суглинок це 54. Тобто, умовно кажучи, десь у нас Приблизно, якщо у нас буде тензіометр показувати десь 50 кілопаскалів, умовно кажучи, так, то ми будемо знати, що у нас зараз вологість близька 75% НВ. Тобто ми дійшли до передполивного порогу нашого рекомендованого. Повертаємось назад. Тобто ми знаємо, що визначили тензіометром, що у нас 75%. Ставимо 55%. Тобто, бо якщо, наприклад, цей тензіометр показав би вам, наприклад, зараз 30 кілопаскалів, а для вашого ґрунту це було б близько 80%. Ви б могли б зараз ще не поливати. А якщо б не було жодного датчика, то ви б вже полили б 2 чи 3 рази. Рухаємось далі. Глибина смуги зволоження. Ну, коренева система кавуна, наскільки я знаю, розвивається десь 40-50 сантиметрів. Є поодинокі коріння і глибше, але основна маса формується десь на такій глибині. То ставимо сюди глибину смуги зволоження, яку ми плануємо формувати, 50 сантиметрів. Ширина смуги зволоження – це такий цікавий параметр, він залежить якраз від структури ґрунту, тому що на легких ґрунтах, пористих ґрунтах, у нас така видовжена під крапельницями зона, але вона в ширину не розповсюджується. А на важких ґрунтах, навпаки, вона як блюдце, вона в ширину гарно, а вниз погано. Відповідно, для того, щоб зрозуміти, яка буде у вас, ми йдемо до цього ж графіка, тільки він там у мене в презентації був обрізаний, я обрізав цю шкалу, щоб вона вас не відволікала, тепер вона тут є. Тобто це, знову ж таки, усереднено прораховані дані, вони приблизно будуть десь так само і у вас. Тобто, якщо ми зволожуємо на 50 сантиметрів, на 50 сантиметрів, для нашого середнього суглинку дивимось, де перетинання йде. Ось 50 сантиметрів це проміжна точка між двома типами ґрунту. Тобто ширина смуги зволоження для такого ґрунту буде становити десь 90-100 сантиметрів. От візьмемо середнє 95 сантиметрів, ширина смуги зволоження сформується. 95 сантиметрів. Далі, ви знаєте, яка у вас буде схема посадки?
Так, я планую садити міжряддя 2,80, да, 2,80, а там шахматне через 40 сантиметрів.
Міжряддя мене цікавить. Ну, тобто між віссю рядів буде 180 сантиметрів, правильно? По центру цих рядів.
2,80, 2,80, а, ну так.
А, 2,80, правильно? Отак от.
Угу.
Так, добре.
Так.
А які планують, не відключайтесь, плануєте класти крапельну стрічку в один ряд чи кілька крапельних стрічок на ряд?
Поки ще не знаю, поки не знаю, типу, поки над цим думаю.
Ну, давайте допустимо, ви поливаєте з одної стрічки. З одної стрічки поливаєте. Відстань між крапельницями, водовипусками. Знаєте, не знаєте?
40 сантиметрів, 40 сантиметрів.
40 сантиметрів плануєте. От ставимо 40. Водовилив.
Ой, от цього не знаю. У мене 200-літрова бочка, а скільки я там буду наливати, я ще цього не знаю.
Ну, ставьте литр.
У мене...
Литр литровый.
Ну, 1 літр, наприклад. А площа ділянки?
Да.
Ой, ну, та, що на капельному зрошенні, ну, нехай буде 6 сотих.
Тобто 0,06, правильно? Ну, ось дивіться, маємо, що з розрахунку на 1 гектар на таку ділянку треба буде вилити 140 метрів кубічних води. Це поливна норма. Це та води, яку ми маємо внести. У вас, звісно, 0,06, то на поливну ділянку у вас піде 8,4, треба за один полив при такому рівні 8,5 метрів кубічних. У вас двохкубова бочка. Ви, на жаль, двохкубовою бочкою полив нормально не проведете на свою ділянку. Вам треба 4 таких бочок.
Я почув, что 200-литровая бочка.
Ні, 200-літрова бочка.
200,
Я зрозумів.
Да, 200 литров.
200-літрова навіть. А вам потрібно, бачите, скільки води?
Ну, у мене рядки ж виходить, я ж поливатиму кожен рядок окремо, тобто у мене рядки там по 30 метрів будуть, тому я думаю, що я ж буду переключати.
О, а це дуже, дуже добре, що ви про це сказали, тому що тепер виходить така ситуація, що ви поливаєте, у вас 200 літрів, а у вас,
5 рядків.
да, у вас 5 рядків, тобто у вас поливна норма 8,4 потрібно, так?
Угу.
Ну, делим на 5 грубо.
Куба, а в разів вона менше. 5 на 40, в 40 разів менша бочка у вас. 40, правильно? 8 на 5, да, в 40 разів бочка у вас менша. Відповідно, вам треба не 5 рядків, а 40 рядків на вашу бочку. Розумієте логіку?
Ну, или бочку поменять.
Угу.
Або ви просто будете постійно не поливати, у вас тензіометр буде показувати, що сухо, ви будете поливати, думати, що ви полили, а ви полили зовсім недостатньо.
Угу.
Розумієте, що виходить? Але, наприклад, якщо б у вас там, ви там хтось вам подарував бочку на 8,5 кубів, наприклад, умовно кажучи, так? Ви б там десь біля ділянки її поставили, набрали в неї з скважини води, то вам би потрібно було б забезпечити насосом її, щоб він міг при таких витратах крапельниць, як ми тут вказали, да, літр крапельниці через 40 сантиметрів, тобто на метр у нас 2,5 літри буде йти. Тобто нам потрібно, щоб насосна забезпечувала пів куба на гектар. Ну, якщо це насосна, у вас ви, можливо, будете самотоком пускати, тут ще треба теж рахувати, як, чи воно там буде достатній напір. От, але, наприклад, якщо говорити про насосну, то насосна має бути на 500 літрів. Якийсь насосик, який буде качати 500 літрів. От. І якщо він буде качати 500 літрів, або самотьоком воно буде видавати таку, продавлювати таку кількість вологи, води за годину, то полив ваш буде становити, при умові, що у вас бочка вся, вам подарували бочку на 5, на 8,5 кубів, ви одночасно поливаєте всі свої рядки, вам ваш полив займе такі крапельниці 15,5 годин.
Угу.
Тобто, якщо ви поставите бочку в два рази менше, то у вас 15,5 годин одна ділянка і 15,5 друга ділянка.
Угу.
Поставите там в 4 рази бочку, то відповідно ви тільки через 60 годин повернетесь до першого рядка. І тепер уявіть собі ситуацію, коли у вас, наприклад, серпень чи липень місяць, спека, дощів немає, сухо, тензіометр кричить «поливай», а вам треба поливати. І ви зіштовхнетесь з ситуацією, що вам поливати просто банально нема чим. Тобто, тому це все треба розраховувати спочатку того, як садити чи будувати систему зрошення.
Ага.
Тобто ми спочатку розраховуємо приблизно скільки, які, тобто, ну, зазвичай такий підхід мають і проєктанти систем зрошення, тобто я колись теж навіть займався в тому ж інституті, ми там проєктували проекти, тобто зазвичай розраховують найгірший варіант можливий, да, там, скажімо, форс-мажорніший варіант, і на нього розраховують поливну систему, щоб всього буде достатньо, а потім тільки вже будують її. Тобто просто, щоб не було у вас потім збитків від того, що десь із-за банального неможливості полити у вас він не виросте отакий, а виросте отакий маленький кавунчик.
Зрозуміло, зрозуміло, чудово. То я оце це все питання мене дуже, ну, досить давно хвилювало, типу, як це все розрахувати. В принципі, час іще є, можна все.
Дуже, як бачите, все досить просто, ніяких складностей в розрахунку немає. Формула не складна, але ми цю формулу сюди, скажімо, інтегрували в цей калькулятор для зручності. І, наприклад, я говорив трохи раніше про поправку, коли міжряддя сухе, то тут ми ще додали таку функцію, як коефіцієнт. Ну, вона може і в мінус сторону, і в меншу сторону коригувати поливну норму, і в більшу сторону. От більшою саме ви можете коригувати, більш швиденько там прорахувати, якщо там наскільки там збільшити відсотки. Ну, знову ж таки, це все емпірично по місцю. Ви, можливо, навіть цей коефіцієнт вам і не потрібен, ви там по місцю подивитесь. Полили от такою поливну норму, побачили, що тензіометр зреагував недостатньо після поливу, там, значить, наступну треба збільшувати, поки він буде в достатньому мірі падати показники, що буде свідчити про достатнє зволоження ґрунту і насичення його вологою. От. Ну, в принципі, я думаю, що по калькулятору, в принципі, все.
Зрозуміло.